Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
<laughs> Ой, яка в тебе гарна пляшечка.
Да. Що є, то є.
<laughs> Я зацінила. Так ось, сьогодні ми знову слухаємо побажання моїх підписників, і вони попросили порівняти, ну такі трошки непорівнювані з першого погляду трактори, ми трошки відкоректуємо, того, що попросили порівняти DONGFENG 40-ку і Джинму. Просили, звичайно, порівняти з 24-кою Джинмою, але, на нашу думку, це зовсім різний діапазон трактора, і ми вирішили, що краще вам співставити DONGFENG 40-ку з Джинмою 40-кою. Вони, як кажуть, мають різну дуже цінову політику, але кожен має свої особливості, свої переваги навіть, як виявилося. Так що починаємо. Отже, DONGFENG 404 DGL. Так, і Джинма 404 SN. Чотирьохциліндрові, повноприводні, 40 кінських сил на стандартній резині. Двигуни різні, без реверсу обидва трактори. Ну і 2023 рік. Це по загальних характеристиках. Вага DONGFENG 1700, вага Джинми 1500. Маємо грузи в DONGFENG 6 грузів по 20 кг спереду і 4 грузи теж по 20 кг спереду Джинми. На колесах в нас грузів немає. Колії тракторів в нас можуть теж тут різні, тому що цей в нас буде мати колію від 1,10 м до 1,30 м, а DONGFENG в нас може бути від 1,10 м, по-моєму, до 1,50 м можна його розширювати. Так що тут теж у DONGFENG і важчий, і колія ширша. По колесах DONGFENG теж у нас має більший розмір 7,5 на скільки, Андрій?
7,5 на 24.
На 24. То в Джинми в нас на 16.
А ні, тут 7,5 на 16.
То в Джинми в нас 6,5 на 16, по-моєму.
Так, так.
Ну і по задніх колесах так само. Нібито візуально не сильно помітно, що є різниця, але я думаю, що ви бачите, що висотою коліс воно все-таки видно, що Джинма на нижчих колесах, да?
Та добре видно взагалі.
Добре видно. Що ми тут ще скажемо? Відкриваємо капот і дивимося, що у нас всередині, правда?
Погнали.
Так.
Бум.
DONGFENG – одне задоволення, Джинма, Андрій, помагай.
Помагай.
Давай.
Ставлю свою класну банку.
Капот важечий і стараємося попасти у
Ні-ні-ні, добре, добре. Отак, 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 отак.
отвір.
І в ту. Ще раз. Ще, ще.
Ну, ще ні?
Ще. Ще ні.
Андрій, давай я буду тримати тобі капот.
О, отак. Все, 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 все.
Все, попали.
Так, що ми бачимо? Бачимо акумулятори. Акумулятори, по-моєму, в нас сотки, ні?
80-ка тут.
80. 80. І тут акумулятор що?
Так само.
Так само 80.
О.
Гідравлічні бачки в нас є тут і там. Радіатори на 12 літрів і в DONGFENG, а тут, мені здається, буде на 10 літрів JMT.
Так, тут десятка.
Десятка. Є розширюючий бачок, в DONGFENG ми його не бачимо, але наші господарі можуть доробити. Так, бак для дистоплива зверху на 25 літрів джинми, і в DONGFENG так само буде на 25. Заправляти так само через капот, є отвір і там, і там. Джинмі навіть є, бачу, карманчик, кришечка, якою можна закривати. Тепер дивіться, два гідронасоси в нас є на гідравліку руля і на гідравліку навіски. Те саме є в DONGFENG, але, як я казала, тут є дводискове зчеплення і в цьому тракторі, і в цьому тракторі, але ось тут гідравлічний підсилювач коліс в Джинмі в нас йде двохсторонній, тобто на два колеса, так? В DONGFENG гідравлічне підсилення йде одностороннє, тобто підсилюється одне колесо, а вже від цього колеса це колесо приводить в дію
Інше.
інше колесо. Ну ось, нібито це теж плюс йде до джинми, тому що воно виходить, що не йде таке навантаження, да, на колію, ніж в DONGFENG на одне.
Ну, але DONGFENG легше керувати.
Але ним легше керувати. Ну і покажи, що все-таки мости грубші в DONGFENG. І наскільки, правда? От наскільки виходить металу, да, в половину.
В половину.
Ну не в половину, давай вже так не будемо принижувати джинму, але істотно, да, менше.
По факту.
Що ми тут бачимо? Три фільтри дрібної, грубої очистки, тонкої очистки і паливний. Так само в нас є в DONGFENG. Ось виходи до форсуночок. Ну і називаємо, відповідно, мотори. Мотори різні.
Ну, я б поспорив би, звісно. Тут КМ 490 і там ЗН 490.
І як нам сказали, що це вони все-таки є різні, що ЗМ... Ні, Андрій махає ні. Ну, ми вам розказуємо те, що дає виробник, пише нам в документах, і ми це озвучимо. Правильно, Андрій, тоді?
Да.
Отак ми будемо правильно. Ну, Андрій, все-таки хвалимо ми ці мотори?
Звісно.
Два. І той, і той.
Да, два. Ну, бо це один і той самий.
Ага. <laughs> <laughs> Ось так. Ну, що ми бачимо? Бачимо наш повітряний фільтр. Ось на такій висоті. В принципі, на такій самій висоті у нас буде повітряний фільтр і в DONGFENG. Вихлопна труба ізольована. Мені подобається отакого виду метал, яким ізольований, тому що він такий і грубший, не то ж така тонесенька сіточка, да, яка швидко буде нагріватися.
Та якась бляха гнута.
Так, Андрій. І така сама бляха <laughs> в Донфензі.
Не. Не. Вообще ні.
<laughs> Ні, не така сама.
Ні, ні, ні.
Ну, ось таке по начинню. В общем, розібралися по моторах, побачили, що відрізняється мостами, побачили гідропідсилювачів відрізняється для коліс. Ну, тут, в принципі, можна вже зробили висновки. Йдемо взад на навіску, подивимося. Тако, навіска, зразу кажемо, да, вона кидається в очі тим, що вона відрізняється. Тому що навіска на сороковці Джинми – це навіска така сама і стоїть на 24-ці. І вона нам може підняти навісне обладнання вагою, ну, десь до 500 кг, я так розумію. Так, Андрій?
500, 500 буде. Десь 550 піднімали не.
500 буде. Так. Ну, а по Донфенгові тут заявлено більше. Тут, виходить, десь до 750 кг, і це, звичайно, перевага велика.
750. Ну і що, і 900 нею піднімали.
Ну, Андрій, те, що піднімаємо, ми говоримо те, що дозволяють. Так, гідравлічні в нас виходи є, вони в нас є залежні і тут, і тут, їх по два, що на Джинмі, що на Донфензі. Щоки в Джинмі ви вже знаєте, що вони йдуть доточені, ось. В Донфенгові йде ляті щоки, гарний метал, грубий метал, тут питань немає. Тут є в нас така перегородочка, яка може під кабіну вже, як кажуть, вже вона <laughs> заготовлена, але це обманка, вона не зашита від місця водія, тобто все так само, як і в Донфензі. Ось так. В принципі, мости ми показували спереду, можеш зосередити увагу їх і ось тут, ззаді. Що ще добавиш?
Та треба розуміти, що база в Джинми то 24-ки, тільки підсилений задній міст. Та так, все добрий вечір.
Все добрий вечір?
Все добрий вечір.
<laughs> Так, добре, давай йдемо до місця водія. Тут, що в Джинмі, що в Донфензі ми демонструємо, що тут реверсу немає. Але в Донфензі, в принципі, є можливість вибрати його із реверсом. Ми взяли, як кажуть, мінімально, щоб більше були вони схожі, щоб, як кажуть, людину зорієнтувати, за що переплачуємо навіть і в них.
Перша, друга, третя, четверта назад, повишена, понижена, але в Джинмі, знаєте, що в нас є? Ми можемо ділити кожну швидкість ще наполовину. Покажи, Андрій. Ось у нас є такий рычажок, що ми ще її ділимо пополам. Так, Андрій?
Угу.
Вал відбору потужностей у нас на дві швидкості 540 тисяч, в DONGFENG те саме. Ручний газ в мене ось з правої сторони, гідравлічні виходи керування, рычаги ось в мене є теж тут звідси. В принципі, гарна, мені в Джинмі подобається панель, гарні кнопочки, сидіння зручне, трошки мені зависоко, але, мабуть, можна його тут відрегулювати, щоб опустити трішки нижче, так? Бардачок є збоку, зеркала, ну от покажи, от гарна панель, гарні такі показники, гарне віконечко. Все досить так стильно. Ну і покажемо давай DONGFENG. DONGFENG. Коробка передач у мене посередині, а в Джинмі вона збоку. Вал відбору потужностей теж на 540 тисяч. Блокування переднього приводу. Ручний тормоз у мене ось збоку, ручний газ теж збоку. І гідравліка, рычаги на навіску в мене теж під правою рукою. Гарна панель, керуємо показниками таким джойстиком, все переключаємо. В принципі, ось таке.
Та й таке.
Та й таке. Ми вам, думаю, що ви, як кажуть, все це і знали, і знаєте, але хотіли побачити їх в парі, ми вам це продемонстрували. Ціна. DONGFENG за Джинму дорожчий на 2,5 тисячі доларів. Якщо ще додати йому реверс, це буде 3,5 тисячі доларів різниця між ними. Ціна вражає. Думайте самі, вирішуйте самі. <laughs> Що добавиш?
Та різного класу трактори, що тут додати взагалі?
Різного класу.
Ну, таке. Що їх рівняти? Ну, то як мене з Андрієм рівняти.
Ну, <laughs> два Андрія, тільки назва, да?
Два Андрія, да, типу, дві сороковки.
<laughs>
А купни взагалі різні.
Тільки назва. Ні, ну чому? 40 кінських сил, повноприводні, чотирьохциліндрові, без реверсу, але і різниця в ціні теж є. Ми показали, чим відрізняються, за що за DONGFENG такі гроші просять, за що Джинма поступається такими грошима. Вирішуйте самі, але гарні трактори, добрі трактори.
Та в основному.
Приїжджайте, працювати зможуть. Я думаю, що ви будете задоволені в будь-якому випадку. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!